Сьогодні у програмі «Народна думка» ми запитаємо у наших кам'янчан, як на їхню думку, чи соромно зараз під час війни бути ухилянтом. Ну що, ходімо? Доброго дня! Як гадаєте, чи соромно зараз бути ухилянтом?
Нормально.
Складне питання, насправді, я не можу відповісти.
Ухилянтами, оце ви мені питаннячко задали.
Я до цього відношуся двояко.
На вашу думку, на вашу особисту.
Мені шкода і тих, хто там, їх треба замінити, і шкода на своїх рідних і близьких. Тому, ну, для мене це складне питання.
Я думаю, що так, тому що у нас дуже багато хлопців гинуть на фронті, і треба якось їх заміняти, тих, хто ще хоче додому, до сімей. Тобто, у нас чоловіки воюють, тому
У мене чоловік військовий, <laughs> пішов вже скільки, третій рік, тому ми не знаю, <laughs> що відповісти.
у мене поліцейський, який теж воює, тому, мені здається, що дуже соромно, тому що хтось гине, захищає нашу державу, боронить кожен день, щоб ми жили під мирним небом, а хтось просто сидить і ховається. І десь шукає варіант, де можна десь підкупити когось і злинять.
Якби все було як при воєнному часі, як при об'яві війни, і кожна людина мала відповісти за свої, так сказати, і права, і обов'язки, і все проче, то говорю, однаково, що ти дитя солдата, чи ти дитя депутата, що якби, ну, отаке.
Ну, жити хочеться всім, але все ж таки, от хто тоді нас захистить нашу державу? Тоді не буде держави і державності, і сама країна згине, як і не було, якщо усі будуть ухилянти. Оце я так думаю, що треба все одно йти захищати.
Палка двох кінців.
Мій син захищає нас вже 2 роки, мій чоловік. Я думаю, що треба захищати, щоб не було тут війни у нас. Я думаю, що соромно. Ті, хто, я хочу сказати, хто спроможні.
У мене у сім'ї двоє хлопців на війні. Це мій чоловік і його брат. Прикро, що інші хлопці ходять, що інші знаходяться вдома зі своєю сім'єю. Але я розумію, що у них також є матері, і сестри, і жінки. На мою думку, так. Соромно, так. Бо якщо у тебе є діти, особливо хлопці, ти прийдеш, скажеш: сину, ну, я боюся йти, я боюся за своє життя. Що про тебе подумає твоя дитина?
Соромно.
Чого ви так вважаєте?
Чого я вважаю?
Угу.
А чому хтось должен? Ніхто не повинен. Повинен кожен сам за себе. І за своїх батьків, за своїх дітей, за своє майбутнє покоління.
Я військовий.
Тобто соромно.
Ну, в моєму розумінні так. Треба захищати свою країну.
Ой, я не знаю.
Ну так чи ні, на вашу думку?
Я не знаю.
Родите, вырастите, выкормите, оденьте, обуйте, дайте образование, а потом опять оденьте, отправьте умирать и спросите то, что вы спрашиваете.
У мене син там, так що я не знаю.
Тобто соромно, раз син там.
Ну, не знаю. Ну, ми ж всі різні, і діти всі різні. Я не знаю. Хтось ухилянт по одній якоїсь там причині, хтось по другій. Я не знаю, чесно.
Каждый должен защищать свою страну.
Ну, я служу, тому не знаю.
Я не буду відповідати, бо я знаю різні випадки.